Доброго дня! Продовжуємо з вами цікаві теми для ефірів. Борги, як їх віддавати, що з ними робити. І сьогодні хочу торкнути тему цінностей і цікаві моменти з приводу саме грошей. Чому вони в нас, оті борги, з'являються, чому ми контактуємо з людьми, у яких борги, як взагалі цю тему минати чи не минати, що з цим робити. І хочемо ми чи не хочемо, але кожен раз тема грошей буде нас, якби, знаєте, як переслідувати і показувати нам еквівалент наших цінностей і нашої пропрацьованості, отої духовності і всього, що ми там вже настарались. І оцей момент, духовність, гроші, воно завжди в дуальності. І ще довгий час буде триматися отака історія, що або те, або те. Раніше, років 10 тому, це взагалі була така критична історія про те, що якщо ти пішла там в заробляння, то ти похерила, вибачте на слові, саме свій духовний розвиток. Але зараз ми вже більше дослухаємося до того варіанту, що якраз духовна пропрацьованість, духовний розвиток, чим вище ти піднімаєшся, тим легше тобі заробляти. От так воно і є. І от чим легше тобі заробляти. Що ж таке тоді от в цьому духовному розвитку, чому ми туди не допригуємо, не добігуємо, не доходимо, щоб нам дійсно було легше заробляти, щоб в нас ті борги дійсно дівалися, щоб до нас приходила ота еквівалент тої цінності, яку ми відчуваємо в розрізі грошей. І хочемо ми того чи не хочемо, кожен раз ми будемо отримувати рівно стільки, скільки ми самі для себе коштуємо. Не для людей. Ми будемо отримувати ту цінність, яку ми самі виставляємо. От якщо я говорю про себе, та що ви там, мені це так легко далося, це норма, це та нічого там такого, всі це можуть. От якщо ви про свою працю, про себе, про свої будь-які вклади, про те, що ви робите щодня, про ту саму, якщо ми беремо жіночу роботу, бути мамою, домогосподаркою і так далі, якщо ви кожного разу про це говорите як про норму, як про те, що само собою зрозуміле, і це типу доступно всім, то кожен раз ваша цінність опускається на оту таку середню статистичну норму. І ви ніколи не випригнете, ну, от наче, знаєте, як будете впиратися в той потолочок завжди. Це буде там середня зарплатня, середня оцінка, ну, колись тобі там скажуть дякую, але вау-ефекту від вашого, умовно кажучи, борщу, хоча він може бути прям, не знаю, найсмачнішим в світі, ніхто ніколи не скаже. Ніхто ніколи не скаже: вау, яка ти класна, як класно ти вмієш вишивати хрестиком, які класні ти малюєш картини навіть по номерах, але це таке враження, що вона от не по номерах, а жива, намальована. Чи там ще щось таке. Точно так само і про чоловіків, так? Ну, ти там прибив поличку, і навіть ніхто не помітив, як то сталося, де то, що там, як, без єдиної тріщинки, і класно, і все суперово. Чи ще щось таке. От ти вмієш там поремонтувати кран, типу, ну да, всі це мають вміти. Ні. От якщо ви зрозумієте, що далеко не всі ото все вміють, що вмієте ви. Дійсно, наш Радянський Союз, там, де ми з вами народилися, він дуже чітко, класно нас всіх, ну, знаєте, так розчесав під одну оцю таку гребіночку, де ми мали мати і вміти абсолютно оту середню статистичну норму, де кожен повинен був сам собі закрити всі потреби. І кран поремонтувати, і лампочку вкрутити, і гроші на то все заробити, і борщик, і законсервувати помідори, виростивши їх на дачі. Бо так було зручно. Зараз все по-іншому. І якщо ми не вийдемо з тої програмної норми, яку ми взяли з вами, то ми ніколи не вийдемо поза оцю стелю середньої вартості, середньої оцінки. І якщо ви хочете трошечки більше грошей, чи трошечки більше якихось вражень, то, розумієте, не більше працювати, не більше, ну, ще піти на другу, третю роботу і якось там далі. Нам потрібно змінити свій стан і свої враження про себе. І коли ми ось так навчимося думати, що ого, а я, виявляється, вмію то, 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 а ось це взагалі в мене виходить феєрично, в нас піднімається оця присловута самооцінка.
І як тільки ми починаємо себе оцінювати вище середнього і стало до себе так відносимося, не один день, не один раз там на рік так дійсно себе похвалили, бо побачили різницю. А регулярно, постійно, на такій сталій основі я класна, я крутий, я вмію там класно взаємодіяти з дітьми, я вмію їх витримувати, я вмію взагалі з ними налагоджувати контакт. І це круто, це моя суперсила. І якщо ми от будемо відноситися до себе якраз з такого погляду, в мене є суперсила, така, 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 обана, я класний, я крута. Ні, це не норма. Хтось терпить. Дійсно, може там, припустимо, беремо дітей, хтось їх терпить, а хтось їх любить, а хтось з ними вміє, ну прям налагоджувати контакт, бути на рівні, до когось вони тягнуться. Хтось вміє, не знаю, класно пекти. І це в нього так на ізі раз і виходить. І це суперсила. Це не норма. Оце головне, що ми маємо, знаєте, як для себе уяснити. Це не норма. Це моя суперсила. І так, якщо ми кожен візьмемо і знайдемо оцю свою суперсилу в собі, в першу чергу в собі, ми постійно, дивлячись на себе такими очима, як на «я молодець», зможемо потім дивитися на своїх партнерів, на своїх дітей, на своїх батьків, на все своє оточення, дивитися як на людей з певною суперсилою. Можливо, вона буде схожа на вашу, а можливо, в них буде вона якась інша. Але ми будемо дивитися не на нормальних людей. І ось ця історія про норму, вона почне потихеньку відпадати. А почне у вас всередині рости історія унікальності, суперсили. У вас повинна, ну так скажемо, відмерти історія про те, програма про убогість. Програма про те, що я нічого не вмію, я нічого не знаю, в мене отакі руки, мама зліпи мені сніжку. У нас цього всього дуже багато. І ми насправді, якщо навіть у вашому житті, в дитинстві цього було не дуже багато, то ми всі з вами маємо пам'ятати, що ми прийшли у родову систему.
І найближчі три покоління ми ними живемо. Це ДНК. Це прям реально отак от ми його кожного дня їмо, спимо з ним і ходимо. Ми з ним кожного дня стикаємося. Це та історія, яку не можна отак от раз і викинути. Це те, що постійно ми маємо в руках, те, що в нас постійно живе в голові, кожен день. І якщо ми маємо навіть класне дитинство, де нас боготворили і казали, яка ти крута, ти там на скрипочці граєш і все інше, то є ще мама, бабця, прабабця, яких гнобили, яким ніхто отак от не аплодував і не казав, яка ти крута. А тепер візьміть, от так ви особисто в своїй підсвідомості займаєте дійсно більшу частину. Але там потім є ще великі шматки, як я кажу, великі частини ваших предків. І оці частини, вони постійно там шу-шу-шу-шу-шу-шу, нам от постійно говорять. Та де там ти? Ти подивися, як довгий час ми жили. І ось це все треба не відмести, не вимкнути, а переключити на зовсім інше бачення. І тільки ви, живучи зараз, тут, можете змінити фокус уваги. Це саме головне, що ми можемо зробити. Як підняти свою цінність, як підняти свою вартість, як підняти еквівалент, якість свого життя, змінивши фокус уваги, змінивши свій особистий стан з норми посередності на «я класна». А потім передивитися кожного, хто є в твоєму оточенні, і побачити ось цю зірочку у кожному. Розвернутися до свого роду і побачити навіть в дідові алкоголіку класну людину, яка змогла, не знаю, там, народити шестеро, 12, скільки ви там у ваших прабабушек було дітей. І з них там стільки-то вижило от в той важкий час. Як так? Серйозно? Ви думаєте, що це було так просто? Вони будували будинки.
Які могли, так, не трьохповерхові класні, такі, як ви зараз хочете. А на той час їм того було от дуже круто. Вони ходили на роботу за ті копійки, вони, можливо, садили перші садки, які тільки з'явилися у нас, бо раніше цього всього не було. Не було тих вишень, не було тих яблунь. І оце все з'являлося завдяки вашим предкам. І якщо ми це все почнемо бачити, розуміти, вичіплювати оту суперсилу кожного, не тільки в своїх дітях, на яких ми там молимося, так? Він такий класний, тра-та-та, бо ми начиталися вже лекцій, ми наслухалися того всього і знаємо, що якщо принижиш, то потім будеш мати клопіт. Але в першу чергу ми маємо почати з себе. Бо ви ж розумієте, що ми діємо на наших дітей не словами, а своїм особистим станом і своїм особистим прикладом. Слова – це 10%. Пам'ятаєте, 10% наші знання, 40% наші старання. Як ми там щось там діємо, що ми їм там купуємо, що ми їм в голову запилюємо. А 50% – це оточення. І ось це оточення, яке ми створюємо навколо себе, навколо своїх дітей, те оточення, в якому ми живемо. А воно завжди віддзеркалення нашого внутрішнього стану. І якщо я посередність, всі так можуть, це норма, то, відповідно, моє оточення буде точно таким самим. А то й може буде трошечки навіть знижатися. Для того, щоб якось стимулювати мій особистий ріст. І це треба зрозуміти. Це правила. Це правила як перехід на червоне-зелене світло. Це правила, як там здавати звіт такого-то числа. Як для кого, в кого які там основні правила життя, хто де працює, хто чим займається. Точно так і це. Куди я направила свій фокус уваги, те й росте. Якщо, пам'ятаєте, вчорашній наш ефір, якщо я бачу в своєму чоловікові маленького хлопчика, маменькину лялю, ну то так воно й буде. Фокус уваги. І якщо ми говоримо про нас, жінок особисто, особливо, пам'ятаєте, енергетичний об'єм 6-9 напроти одного чоловічого.
І в цей момент, якщо я пішла ще й такій подрузі, розказала, а Боже борони, якщо ще й в моєї мами є така думка, а якщо у мами ще є родичі, там сестра, тра-та-та, і пішли далі. І всі думають про мого чоловіка як про маленького, безвідповідального маменькиного синка, у нього немає шансів. Немає шансів стати іншим. Він повинен, я не знаю, як знаєте, як жаба з укропа випригнути з вашого оточення, з ваших відносин. І да, він спочатку буде тікати в гараж, той чоловік. Він спочатку буде тікати на роботу, для того, щоб бути хоча б фізично в іншому оточенні. Але в нього немає шансів, бо енергетично він знаходиться у вашому спільному полі. І це просто треба зрозуміти. Треба взяти ось цю відповідальність на себе. Я довгий час дуже прям сильно бадалася з цією історією, бо казала, ну як же ж так? У нього ж теж є своя відповідальність. У нього ж є ж теж свій там дух, задачі, цінності. Чому він не може вибрати по-іншому, бути іншим, бути не мамінькиним синочком, бути там відповідальним дорослим чоловіком? Як це так? Я тут. І він тут. Ми ж однакові. Ми однаково дорослі люди. Так, ми однаково дорослі люди. Але треба розуміти ще й задачі душі. Якщо ця душа прийшла для того, щоб навчити мене бути дорослою, там підписаний контракт. І він до останнього терпить, до останнього робить все можливе, аби виконати контракт. Оце треба зрозуміти. Просто чітко зрозуміти, що є закони не тільки наші юридичні у нашій державі і світі, а є ще енергетичні закони, де душі домовляються. І от чоловік з жінкою приходять сюди, одружуються. Того вибрала, не того вибрала. Не існує такої історії, того чи не того. Якщо у вас уже відбувся оцей контакт, якщо ви взагалі якось об'єдналися, то це об'єднання на рівні душ. І це треба зрозуміти. Це не я помилилася і там мені задурили голову. Дівчата, це не так. Є певна енергетична потреба пропрацювати якісь установки. І ота інша душа вашого партнера, вашого кавалера погоджується взяти на себе ось таку відповідальність і разом з вами пропрацювати оті певні моменти.
Ваші діти до вас приходять саме для цього, щоб взяти свої якісь контракти, пропрацювати і вам допомогти справитися з вашими. Кожна ваша подруга, кожен там дяденька, який уступив вам місце в тролейбусі або наступив на ногу. Так, кожен потрібен для певного досвіду, точно так, Марин. І ось ці моменти треба в цей момент, просто дивлячись на людину, ми маємо розуміти, коли ми дивимося на те, що нам фізично зробили, нас це буває дуже сильно рве, нас це ображає, нас це там, може, когось надихає так щось, а когось прям обурює, ну як же ж так? Але якщо ми в цей момент будемо кожен раз згадувати, що ми не просто тіло, ми не просто его, ми душа, яка прийшла вирішити певну історію. Так само чоловік має дивитися на свою дружину. Так, закоханим, захопленим поглядом. Да, дякую, Андрій, так саме воно. Тим моментом, якими очима ми дивимося на своїх партнерів, якими очима ми дивимося на своїх ворогів. Уявіть собі історію про от, дійсно ворожнеча, бо на партнерів ми ще якось, да, признаємо, що я маю дивитися на свого чоловіка закоханими очима. Очима, де він взяв відповідальність зі мною разом пропрацьовуватись. А от у мене є ворог, припустімо. Чи це там той колишній чоловік, який теж став ворогом? От історія дуже поширена. І як в цей момент я повинна дивитися на ось цю людину? Хай не закоханими очима, але очима дуже вдячними. Бо ця людина погодилась, уявіть, душа, так? Душа, яка завжди знаходиться в безумовній любові, завжди знаходиться в світлі, завжди знаходиться в тому стані, коли там немає негативних оцих почуттів. Є чесність, правда і велика любов і вдячність, бажання помогти. І ось ця людина, яка згоджується бути моїм ворогом, опускається по вібраціях ця душа і готова мене стимулювати своїми негативними вчинками, аби я навчилась вибачати, аби я навчилась цінувати щось інше, аби я навчилась цінувати себе в першу чергу, так? Коли, дівчата, хлопці, коли нам партнер наш завдає якоїсь такої великої шкоди, ви думаєте, для чого? Для того, щоб ви спинили цей процес, вистрибнули, як ота жаба з окропу, і сказали, зі мною так більше не можна.
Оцінили в цей момент себе по достоїнству. Достоїнство – це найдорожча штука, яка є у нашому просторі. І як тільки ми це достоїнство собі повертаємо до стоїмості, до тих пір, як ми почали собі, ну, знаєте, як підписувати цінник, бо ми самі себе оцінюємо. <clears throat> А перед цим нас оцінили мама, тато, бабця і так далі, вчителька перша в школі, яка сказала, ти криворука, ти пишеш якось бозна, як курка лапою. І кожен раз в цей момент нам ставили ціну. Ти ось така, ти меншовартісна, ти стільки-то коштуєш. А, да, о, зробила непогано, могла б і краще. І кожен раз нам ставили певну ціну. І в цей момент, коли нам ставлять ось таку ціну, яку цінність ми тоді, оцю цілісну цінність ми здобуваємо? Якщо ми погоджуємося з цією ціною, то оце достоїнство до стоїмості, воно відразу падає. Бо кожен з нас приходить достойним до цінності, до оцінювання. До моменту оцінювання ми приходимо абсолютно класними, абсолютно унікальними душами, абсолютно цінними душами. У нас є все. І тільки тоді, коли нам кожен раз понижують оцей цінник, ми це достоїнство втрачаємо. Воно ніби зсихається в нас. Як ота залоза в мозку. Коли дитина приходить, вона там 3 грами, а потім до 30 років вона взагалі зникає. І оце це про оцю наше достоїнство, нашу цінність. І наша задача для того, щоб ту залозу взагалі відновити в голові нашу, ту шишковидну залозу, яка якраз оте достоїнство транслює третє око. Пам'ятаєте, красота в глазах смотрящего. От як я дивлюсь на світ, ну, таке собі якесь, да? Посередність. Хто там у мене? Поруч. А такі собі, нормальні. Чи я дивлюся на кожного як на унікальну особистість? Я в дзеркало дивлюся як на унікальну особистість, як на душу, яка прийшла ось тут щось творити. На кожного свого колегу, на дитину, на батьків. От спробуйте сьогодні прямо техніку. Не про себе. Бо про себе ми вже трошечки щось навчилися. А суперсила мого тата і моєї мами.
Оце прям, знаєте, завдання зі зірочкою, як у школі, на олімпіаді. Спробуйте потім в чат після ефіру, коли він буде виставлений, чи в чат чародійок, от сьогоднішнє завдання знайти хоча б по одному пунктику. Один для мами і один для тата. І це вже буде отакий ваш просто прорив, крок у здобуття ось цього світу, який буде красивим, який буде достойним, який буде цінним, який буде унікальним навколо вас. Спробуйте подивитися на свого партнера сьогодні, як на того, хто прийшов з отим достоїнством до того, як його понизили в вартості. Всі, хто з ним якимось чином спілкувався, і потім він ще й сам собі, можливо, поставив певне клеймо, та я не знаю, я вже, напевно, дійсно там посередність. Спробуйте підняти достоїнство, не ціну, не вартість, а достоїнство. Підняти його собі, підняти його в партнерстві, підняти його в оточенні, підняти його в ваших батьках. І це буде, такий грандіозний ваш вклад у просто всесвіт. Бо якщо одна клітиночка в організмі стане здоровішою і почне транслювати це здоров'я, ми маємо можливість вилікувати весь організм. І якщо таких клітиночок, якщо таких нас, які будуть піднімати ось це достоїнство, буде більше, то ми, відповідно, вийдемо в стан здоров'я, там, де боргів немає. Там все дається по достоїнству, по праву народження, а народжуємося ми достойні, цінні, автоматом цінні. Спробуйте сьогодні зробити ось таку вправу. Знайти достоїнство своє, знайти достоїнство своїх батьків, знайти достоїнство свого партнера. Напишіть цих кілька слів у чат. І це буде ваш вклад в оздоровлення того всього всесвітнього організму. Не полінуйтесь. Бо можна в голові так то зробити. Але ви знаєте, що написано пером, пам'ятаєте продовження.
Зробіть цей вклад, візьміть на себе ось таку відповідальність, бо це буде доросла історія. Не просто там сказала і забула. Це про вибір. Кожного разу ми обираємо, ким ми хочемо бути. Достойними? Чи? Я вірю в кожного з вас. І кожного дня дивлюся на всіх вас. Отими очима, які бачать у вас достоїнство. Обіймаю, люблю і чекаю ваших коментів.